Кожний новий день у нашому житті – це є прояв Божої милості і любові до нас. Слава Йому! Він достойний слави. Я, в свою чергу, також хочу ділитися Словом Божим. І я буду читати Єфесян, 5 розділ з 15 вірша і нижче. Написано такі слова. Отож, уважайте, що поводитеся обережно, не як немудрі, але як мудрі, використовуючи час, дні бо лукаві. Через це не будьте нерозумні, але розумійте, що є воля Господня. І не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа, дякуючи завжди за все Богові Отцеві в ім'я Господа нашого Ісуса Христа, корячися один одному у Христовім страху. Апостол Павло пише до Єфесян. Єфес – це велике місто було на той час, де було багато людей, де було різний такий наплив людей. І різні також люди служили різним ідолам і так далі. Це місто було переповнене злом і гріхом. Але там утворилася церква. Через служіння апостолів, через служіння апостола Павла утворилася церква. І апостол, вже будучи відсутній, пише для них післання, говорячи про те, як жити святим і побожним життям серед розпущеного і гріховного світу. І він дає досить такі конкретні, чіткі вказівки. Він говорить, що час минає швидко, час лукавий, час іде. І каже, щоб не були нерозумні, а будьте мудрі. І каже, розумійте, що є воля Господня. І далі, якщо читати це все в контексті, він пояснює, що є воля Божа для віруючої людини. Каже, і не впивайтесь вином, в якому розпуста, але краще наповнюйтесь духом. І я думаю, що для віруючої людини це є такий ключовий момент у житті для переможного життя. Щоб мати силу, щоб мати відвагу, щоб можна було стояти, перемагати всякі спокуси і всякі випробування. Каже, сповняйтеся духом. І він каже, такий контраст показує, каже, не впивайтесь вином, в якому розпуста. Воно приводить до розпусти. І я подумав, чому люди взагалі вживають алкоголь?
Напевно, що, щоб заповнити якусь порожнечу всередині, щоб забутися, відійти від якихось своїх проблем і так далі. Але це не вирішує проблему, це усугублює проблему. Це робить її більшою. І апостол Павло каже, не робіть цього. Але що робіть? Сповняйтеся Духом. Сповняйтеся Духом – це те, що буде вас підіймати. І якщо є порожнеча, Дух Святий нехай заповнить ваші серця, ваші душі, ваші думки, все ваше єство. Наповнюйтесь Духом. Я хочу про це сьогодні трішечки пороздумувати разом із вами. Якщо подивитися у Слово Боже, то можна побачити у Біблії, що були випадки, де люди сповнялися такими різними почуттями. Якщо ми згадаємо служіння Ісуса Христа, коли Він прийшов в Назарет, у своє місто, там, де Він виростав, виховувався, і Він прийшов у синагогу, взяв свиток, щоби читати, прочитав Слово Боже, почав їм благовістити, добру новину нести. Але люди не прийняли. Вони сказали, ну це ми знаємо його, хто він такий, за кого він себе видає і так далі. І він тоді до них звернувся знову ж таки із Словом Божим. Але люди не сприйняли. Але Слово Боже, замість того, щоб викликати в людей покаяння і навернення до Бога, воно їх підняло гнів в їхньому серці. Давайте прочитаємо від Луки 4:28, написано так. «І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився». От, здається, проповідується Слово Боже. Людина з своєї сторони має почути, відкрити серце і прийняти, і це змінить життя. Але ні. Зустрічається таке противлення, і написано, що вони переповнились гнівом. І це є в людській волі те, чим людина наповнюється або переповнюється. Це був їхній вибір. Якщо подивитися інше місце, це вже за часів служіння апостолів, коли Дух Святий діяв сильно, робилися чуда, люди спасалися, зцілялися, були великі чудеса, і багато людей навертались до Христа. Еліта того часу, релігійні лідери, яке їхнє було ставлення? Давайте прочитаємо Дії 5:16. Написано так. «І безліч люду збиралося до Єрусалиму, з довколишніх міст, і несли недужих та хворих від духів нечистих, і були вони всі вздоровлювані. Велике славні Божі діла. А первосвященик, уставши, та й усі, хто був із ним, хто належав до садукейської єресі, переповнились заздрощами, і руки наклали вони на апостолів, і до в'язниці громадської вкинули їх. Бачачи велику дію Божу, великі Божі чудеса, на той час релігійні лідери не сприйняли, але їхні серця замість того, щоби самим навертатися і служити Богу, вони переповнили заздрощами. І тому Слово Боже сьогодні до нас говорить і сьогодні нас закликає, чим наповнені ми, чим наповнені наші серця. Апостол Павло каже, краще наповнюйтесь Духом. Якщо серце буде наповнене Духом Божим, Духом Святим, там не буде місця ні для заздрості, ні для гніву, ні для багато інших таких поганих негативних якостей. І ми можемо побачити, як це робили учні Ісуса Христа. Коли ми знаємо, Дух Святий зійшов на апостолів, Дії 2:4 написано так: «Усі ж вони сповнились Духом Святим і почали говорити іншими мовами, як їм Дух промовляти давав». Велика Божа така благодать і милість вилилася на людей, на церкву, утворилася церква, і написано, що сповнились Духом Святим. Але це не було одноразове таке явище. Коли ми читаємо далі дії апостолів, вони зустрічали великий супротив. Були багато людей, яких використовував диявол, які ставили перешкоди для них. І що учні робили? Ми знаємо чуть пізніше, в 4 розділі дії 4:31 написано так: «Як вони ж помолились, затряслося те місце, де зібрались були, і переповнилися всі Святим Духом, і почали говорити Слово Боже з сміливістю». Коли зустрічали вони перешкоди, вони ж знову збирались і молилися. І Бог знову переповнював їх Святим Духом. І це є для нас приклад, це є для нас взірець. Те, чим ми наповнені, те, чим наповнені наші серця, воно потім виливається у наші слова, у наші дії, навіть у нашу долю, це створює нашу долю. І тому це є дуже важливо нам пильнувати про це, дбати про це, щоб бути наповненим Духом. Ісус Христос, коли навчав людей, одного разу Він сказав такі слова, Луки 6:45. Людина, добра людина, із доброї скарбниці серця добре виносить, а лиха із лихої виносить лихе, бо чим серце наповнене, те говорить уста його.
Цікаво, я звернув увагу на те, що Христос сказав, що добра людина із скарбниці серця виносить добре. Чи не тому та людина є добра, тому що серце наповнене добре? І так само зла виносить зле, тому що там воно є наповнене. Якби там було добро, то б і добре виносилося, правда ж? І тому нам є дуже важливо пильнувати про це. Бог з своєї сторони, Він дає благодать, Він простягає свою руку, але нам потрібно прийняти, нам потрібно прагнути, нам потрібно шукати сповнення Духом Святим. І як нам сповнятися Духом Святим? Найперше, Слово Боже говорить, що ми маємо вірувати. Галатів 3:5 написано так. Отже, той, хто вам духа дає й чуда чинить між вами, чи чинить ділами закона, чи із проповіддю про віру. Віра є важливим, можна сказати, ключовим початком. Віра в Ісуса Христа, у Нього. І друге, через глибоке занурення у Слово Боже, через вивчення Слова Божого. І такий цікавий приклад, яскравий, можна сказати, ми можемо побачити, коли до Єви прийшов сумнів у Боже Слово. Чи тоді, як вона спілкувалася із Богом, чи тоді, коли вона почала спілкування зі Змієм. Вона не сумнівалася тоді, коли був зв'язок із Богом. Все було гаразд, віра не хиталася. Але прийшли сумніви тільки тоді, коли вона почала спілкуватися із Змієм. Це є для нас засторога, де ми черпаємо інформацію і де ми перебуваємо. Якщо ми перебуваємо у Слові Божому, то і віра наша буде рости. Це є природньо, тому що віра через слухання, а слухання через Слово Боже. Але якщо ми десь інше, то є не дивно те, що віра слабше і приходять всякі сумніви. І що ще допомагає нам, щоб сповнятися Духом? Це саме місце, з якого я починав читати, Єфесян 5:19. Але краще наповнюйтесь Духом, і 19 вірш, розмовляючи поміж собою псалмами і гімнами, і піснями духовними, співаючи і граючи в серці своєму для Господа. І я подумав про те, що як часто ми співаємо. Я не кажу за зібрання, за те, де ми є разом. Особисто, самі, коли ми є наодинці. Як часто ми співаємо пісні, які нас надихають. Я пам'ятаю, Це вже пройшло трохи часу. Я приходив такий момент, де відчував, важко було. Я їхав в машині, слухав свою улюблену групу християнську. І слухаючи, приємно було чути пісні, але я почав співати разом з ними. І ви знаєте, той момент мені такий був особливим. Я відчув, як Бог торкнувся мого серця. І це було вже не просто пісня, це вже була молитва, була спільність із Богом. І тому дуже важливо не тільки слухати, але самому співати, як Слово Боже говорить, співати пісні, які натхнені Духом Святим, які нас підбадьорюють, які наш дух піднімають, і ми будемо сповнюватися Духом. Нехай Господь нам допоможе. І це є воля Божа, це є воля Божа для нас, щоб ми сповнювались Духом Святим. Тому що сповнення Духом Святим, воно дає силу для святого життя, дає силу для перемоги над різними викликами, для сміливого проголошення Його Слова, як ми читали за апостолів. Після того, як вони сповнилися Духом Святим, вони сміливо проголошували Слово Боже. Я хочу всіх нас закликати, щоб ми дбали про сповнення Духом Святим, щоб це було нашим щирим бажанням, нашою молитвою перед Богом. Господи, наповни нас, знову і знову наповни нас Твоїм Духом Святим. Амінь.